Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас тема буде, як ви вже здогадались, тема про альтернативну енергетику. Отже, будемо розглядати ось таку схему. Перед нами схема сонячної електростанції для забезпечення власних потреб будинку потужністю 5 кВт. Відповідно, дана схема складається з сонячних панелей, відповідно, гібридного інвертора, вимикачів та комутаційних провідників. Отже, давайте конкретно розглянемо дану схему. Перед нами сонячні панелі 500 Вт, монокристал, марка панелей Trina Solar. Характеристики даних панелей ось перед нами. Напруга холостого ходу однієї сонячної панелі становить 51,7 вольта. Робоча напруга при максимальній потужності 42,8 вольта, струм короткого замикання 12,28 А і струм максимальної потужності 11,69 А. Отже, як бачимо, сонячні панелі у нас з'єднані послідовно у два стринги, тобто один стринг 5 панелей і другий стринг також 5 панелей, які з'єднані послідовно. Напруга, відповідно, у стрингу становить приблизно 260 вольт. І в другому стрингу також 260 вольт постійного струму. Далі напруга постійного струму ось приходить на вимикачі постійного струму, відповідно, вони на 20 А, під'єднано до них ще ОПН, як бачимо. <clears throat> ОПН з'єднані ось по такій схемі. Відповідно, два ОПН у нас стоять один на один стринг, інший на другий стринг. Ну і третій ОПН у нас відповідно йде, як бачимо, це категорія таких ОПНів. Перша серія та друга серія. Вони з'єднані послідовно. Як бачимо, заземлення під'єднане до сонячних панелей. Ось така схема. Далі йдемо по схемі, дивимося від вимикачів постійного струму. Напруга в нас 260 вольт сюди приходить на, відповідно, МППТ діапазон даного гібридного інвертора. І тут відбувається перетворення даної енергії у змінний струм. Отже, характеристики даного <clears throat> гібридного інвертора, як бачимо перед нами, він потужністю 5 кВт, максимальна потужність даного інвертора може становити 6500 Вт, тобто 6,5 кВт можна набирати сонячний масив, під'єднувати до даного інвертора. Він однофазний на 220 вольт. МППТ діапазон даного інвертора від 80 до 550 вольт постійного струму, максимальна вхідна напруга 600 вольт. Вхідний струм, відповідно, 13,5 А. Як бачимо, у нас сонячні панелі, якщо зібрати їх послідовно, буде близько 11,7 А, тобто даний інвертор гібридний підходить до даної схеми. Максимальний струм заряду акумуляторних батарей 40 А, адже це гібридний інвертор, до нього можна ще під'єднати акумулятори і заряджати. Отже, максимальний струм заряду буде становити 40 А. Як бачимо, діапазон роботи від акумуляторних батарей, наголошую, від акумуляторних батарей, від 85 до 450 вольт постійного струму. Це такий новий інвертор, відповідно, потрібно тут високовольтні акумуляторні батареї серії HV та ESV. Відповідно, розміри даного інвертора вказані. Вага 23 кг, коефіцієнт корисної дії 98% і ціна 1600 доларів. Отже, до даного інвертора давайте зараз розглянемо під'єднання відповідно акумуляторних батарей. <clears throat> Перед нами ось один такий акумулятор Pylontech, як бачимо, напругою 48 вольт 50 Ампер годин. Відповідно, якщо зібрати їх у схему послідовно, ось є попередня моя схема. Як бачимо, у нас тут акумуляторні батареї ось такі літій залізофосфатні на 48 вольт, але вони тут з'єднані відповідно паралельно. Тут 10 кВт загальної ємності буде запас енергії. Вони тут паралельно. А якщо дані акумулятори відповідно з'єднати ось послідовно, як у нашій схемі, вийде напруга в нас 240 вольт постійного струму. І запас енергії в акумулятор буде становити близько 12 кВт годин. Ну, тут використовується відповідно система BMS SK 0500. Ціна даного акумулятора 8 тисяч доларів. Ціна відповідно такого інвертора гібридного 1600 доларів. Відповідно, ціна сонячних панелей, оці 10 штук сонячних панелей буде становити, як бачимо, 2000 доларів сонячні панелі. Додати 8, 10, 11 600 доларів. Загалом плюс ще комутаційні провідники, вимикачі, відповідно, близько 12 тисяч доларів буде коштувати, щоб вам зібрати дану схему для забезпечення власних потреб будинку. Отже, ще раз нагадаю, відповідно, дана схема зібрана для забезпечення власних потреб будинку, і в разі відсутності, скажімо, мережі можна користуватись електроенергією, яка є в акумуляторах, відповідно, за день зарядивши відповідно сонячні панелі через гібридний інвертор акумулятори, запасши енергію на 12 чи там 10 кВт, скільки відповідно буде за день енергії в даних акумуляторах, можна користуватись для власних потреб. Відповідно, від постійного струму можна живити такі активне навантаження, як, скажімо, опалення вмикати, підігрів води, ще от працює також індукційна плита, можливо, ще хто знає, що буде працювати від постійного струму на таких високих напругах постійного струму, можна користуватися для власних потреб будинку, забезпечувати даний будинок в разі відсутності мережі у вечірній та нічний час.
А які ще, відповідно, споживачі можна живити від, скажімо, постійного струму напругою 220 вольт, напишіть в своїх коментарях. Отже, ось таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!